Я хочу додому. Війна розділила щасливе життя, де рідне усе залишилось до болю. На лівому березі Херсонщини залишилась душа. Змінила навіки війна мою долю. Моя Херсонщина – українська земля. Боже милий, як же хочу я додому. Де кавунами й помідорами засіяні поля, де все до болю рідне й знайоме. Як часто уві сні я бачу рідну хату, де пахне свіжим хлібом з молоком. Ми разом, мама, я й тато, снідаємо за столом. А коли прокидаюся, все щезає і душу сумом огортає. Немає тата, він у ЗСУ нас захищає, а рідна хата нас чекає. Я люблю свою Херсонщину і колись повернусь туди я назавжди. Перемогу виборюють в бою, в тилу. Я патріотка в душі насправді. Вірю, що Україна ворога здолає. Вона переможе в цій війні. Український прапор нам засяє, а ворогів Бог покарає. І тоді повернуся я додому і буду жити в рідній хаті, не віддам її нікому. А Україну і ЗСУ я буду прославляти.